Найкраще в ранковому шоу за сьогодні.
Ну і за чайком обговорите із тим дизайнером всі модні тенденції. Якщо раптом чайку у вас нема, можете зараз його виграти.
Наталочка може відлити. Ну, мається на увазі чаю.
<laughs> Ну, то. А чим я гірша за тебе?
Собаки не дуже задоволені цим всім міроприємством, але собаки пливуть, куди діватися, лапки міцно примотані скотчем до доски.
А вони...
Не треба нав'язувати собаці. Не хоче вона кататись на себе. Запропонуйте їй скейтбордінг. Нехай їздить по асфальту.
В Японії спеціально в одному із зоопарків левикам і тигрикам кидають навіть не джинси, а просто спочатку тканину, вони її шматують і потім шиють джинси. Ну круть.
Ну да, бо з людьми негуманно закидать. Жахлива звістка сколихне. Лос-Анджелес, 2000 норок загризли діда.
Бо впала книжка в воду, от уже і начитався. Якщо любите читати, якраз шукаєте собі нове чтиво.
Водонепроникні книжки, пропонує Наталочка. Мне глаза твои напротив рассказали, что не против. Губы мне кусали губы, и нос мне задал вопрос. Ми теж питаємо.
Класно! Шупе – це кіт, кіцька Карла Лагерфельда.
Зараз всім все зрозуміло стало. Це кіська Карла Лагерфельда.
Карл Лагерфельд – це людина з дуже...
Той, що вкрав, украли, карали. Карали вкрав у Клари. Да? Той Карл.
По-любому.
А про воду ще знаєте, як Гьоте сказав, словами Віталія Кличка? Не скрізь, де є вода, є і жаби, але де квакають жаби, там є вода.
Слухайте ранкове шоу завтра. Не пропустіть найвеселіше.